BY НУТРИЦЕВТИК BY КРАСА ШКІРИ І ВОЛОССЯ. Продукт BY унікальний комплекс, що захищає вашу шкіру від агресивного зовнішнього середовища та дозволяє надовго зберегти сяйво молодості та краси. Екстракт пшениці та арганова олія допомагають відновити водний баланс шкіри, олія бораго є природним антидепресантом, а вітаміни Е та С сприяють виробленню колагену. BY справжній б'юті подарунок для вашої шкіри, волосся та нігтів. Властивості. Допомагає підтримувати здоров'я і молодість шкіри, волосся і нігтів. Здійснює зволоження і розглажування шкіри. Підсилює антиоксидантний захист організму. Стабілізує емоційний стан. Захищає шкіру від негативного впливу UVA і UVB вимикання. Висока ефективність. Інгредієнти комплексу через свою високу ефективність можуть надходити відразу в глибокі шари шкіри для того, щоб забезпечити покращення кольору обличчя, розгладити зморшки та підтримати шкіру у здоровому зволоженому стані. Підходить для будь-якого типу шкіри. Комплекс корисних вітамінів підійде будь-якій жінці, яка прагне зберегти природну красу та здоров'я. Вироблено у Франції. Продукт відповідає міжнародним та європейським стандартам. Основні компоненти – олія бораго. Є антидепресантом, сприяє посиленню розвитку бета-ендорфінів, гормонів радості, що допомагає покращити настрій та стабілізувати емоційний стан, сприяє відновленню зволоженості шкіри. Робить її гладкою, знімає подразнення, сухість та омолоджує. Вітамін Е. Вітамін Е сприяє захисту клітин від окислювального стресу, що позитивно впливає на шкіру. Кераміди. Підтримує бар'єрну функцію шкіри та бореться із сухістю шкіри. Біотин. Біотин сприяє підтримці здоров'я волосся та шкіри, нігтів. Бета-каротин. Допомагають частково захистити шкіру людини від UVA та UVB випромінювання. Бета-каротин може впливати на перекисне окислення ліпідів у шкірі людини, будучи поглиначем вільних радикалів, тим самим підтримуючи молодість шкіри. Вітамін С знижує ознаки старіння, зморшки, сприяє утворенню колагену, регулює баланс колагену, еластину в дермі та сприяє загоєнню ран.
Склад, інгредієнти, що містяться в одній капсулі, екстракт ліпідів пшениці становить 110 мг. У тому числі глікоцераміди 15 мг, олія бурачника бораго 100 мг, арганова олія 100 мг, жир печінки тріски 50 мг, цистеїнел гідрохлорид 25 мг, вітамін С 12 мг, бета-каротин 5 мг, вітамін Е 4 мг, біотин 25 мікрограмів. Рекомендації: рекомендується як біологічно активна добавка до їжі, джерела бета-каротину, біотину, керамідів і додаткового джерела вітаміну Е. Форма випуску – 30 капсул. Дозування: дорослим по одній капсулі один раз на день, запиваючи водою. Зберігання. Зберігати при кімнатній температурі не вище 25 градусів Цельсія у сухому, недоступному для дітей місці.